Хоробрий заєць. Якось у лісі народилася зайчиня. Та таке же боязке, що страх. Тисне гілочка, чи пташка з крилами, чи сніг упаде з дерева. воно ж затруситься від ляку і заплаче. Таким боягузом було те зайчиня не тільки у перший та другий день свого життя, а й тиждень, і цілий. Та ось зайчиня виросла. І набралася сміливості. Я нікого не боюся, викрикне зайчиня та як гайне, та як гайне по лісу. Що? Ти, хвалько, навіть вовка не боїшся, недовірливо запитав старший заєць. Ані вовка, ані лисиці, навіть ведмедя не боюся, відповів хвалько. Дивувалися зайці з такої хоробрості свого товариша. Щоб іще дужче вразити приятелів своєю сміливістю, заєць вигукнув. От зустріну вовка і з'їм його. Ох, і дурний ти, відповів на це один заєць. У цей час по лісу никав голодний вовк. Раптом він почув заячий крик і став тихенько скрадатися до зайців. Підійшовши ближче, вовк почув, що зайці глузують з нього. Один заяць Голосував найдужче. Ну, постривай, зараз я тобі покажу хвалько, подумав вовк і став придивлятися, котрі це так вихваляється своїм геройством. А хвалькуватий заяць так розходився, що вискочив на пеньок і закричав. Слухайте, гей, ви, боягузи, слухайте. Зараз я покажу вам щось дуже цікаве. Я, я і в цей час хвалько побачив вовка. У зайця й дух перехопило, він не міг і слова вимовити. З переляку заєць, немов м'яч, як бухнеться вовкові на голову, тоді схопився і духу навтікача. Довго біг валько, не озираючись, геть знесилів, але не перепочив, усе боявся, що вовк дожене його і з'їсть. Нарешті бідолаха так ослаб, що вже й ноги підломилися. Заяць, заплющивши очі, впав під кущ. Лежить і дивується. Чому це вовк його не їсть? А вовк, коли заяць м'ячем скотився йому на голову, подумав, що це хтось пальнув по ньому з рушниці і собі дреманув від зайців що духу. Бачить, заяць, ніхто його не чіпає. Потроху прийшов до тями, посмілішав, виліз із під куща та як закричить, ага, я ж казав, що й вовка не боюсь. Повірили йому зайці і закидали знак згоди головами.